Я лють свою перетворю на зброю. Одна зі штурмових бригад тепер має гімн. Офіційне відео пісні виклали на сторінці Міністерства внутрішніх справ. Зйомки відео відбувались за участі особового складу, зокрема командира бригади Олександра Нетребка. На кадрах глядач може побачити й десятки бронетранспортерів, які братимуть участь у наступальних діях у складі об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України. Над твором працював відомий гурт «Kozak System». Кожен воїн має бути добре оснащеним, добре підготовленим та ефективним на своєму місці. Тому, коли виникла ідея створення штурмової бригади «Лють», ми підтримали її та написали гімн цій бригаді, тому що в ній воюватимуть дуже вмотивовані професіонали, зазначив лідер гурту Іван Леньо. У міністерстві нагадують, набір до цієї та решти бригад триває. Охочі захищати країну від агресора можуть обрати одне із дев'яти формувань. Детальніше про умови можна дізнатися на офіційному сайті Гвардії наступу.